В ефірі Рогова пасіка піновуликів. Бажаю вам щастя, миру, сімейного благополуччя. Хай благословить вас Господь. Сьогодні наш репортаж про новий вулик, який з'явився на роговій пасіці. Поряд з іншими системами вуликів ми маємо вулик поліуретану ППУ Бінук. Вулик Бінук став новинкою після дуже цікавих виробів Дениса Лебедєва, нуклеусів і шестирамочників. Звичайно, ми хочемо від нього дуже багато, від цього десятирамочника, щоб він був такої ж якості, як і його попередники. Але чи вийшов він такий? Давайте розберемося. Я ніколи не заселяю новокуплений вулик. Він должен вилежатись, в нього повинні вивітритися всі домішки. І ось так само Бінук, він вже загорів. Його вже можна навіть красити. І вулик підкупає своєю оригінальністю. Ви подивіться, як він виглядить. Ні виступаючої знизу прильотної доски, як це в інших системах, ні звичайного квадратного корпусу. Тут ви бачите полукруглі ці. І дашок якийсь інший. Подивіться, що тут на цьому дашку вимальовано. Розберемося, наскільки ці новації корисні і наскільки цей вулик функціональний. Зважимо вулик Бінук, скільки він важить. Це дуже важливо для кочівлі, чи він важкий, чи він плотний. Одним словом, вага має значення. Ого! Майже 6 кілограм. Це середнє значення для всіх вуликів. Легше, ніж, наприклад, Хімекселен, але на рівні з іншими вуликами. 6 кілограм – це норма. Якщо брати кришу, то тут дійсно багато функцій. Вона, як ви бачите, глибока. Тут можна поставити якусь невеличку кормушку. Ну, пакет з сиропом точно. Тобто тепла криша. Но саме цікаве це те, що в неї зверху. Виявляється, зверху, це коли їдеш на кочівлю, кришу можна перевернути. Так що не звертайте уваги, що тут нема продухів. Ось вони. Ось вони ці продухи. Перевертаєш.
І їдеш на кочівлю з тими продухами. Ну, стає воно туговато щось. Може з'їжджати криша, не знаю. Да, не налазить. Треба буде підтисати чи що. Якщо з одної сторони налізе, то з іншої сторони не налізе. Отже, тут не налазить. Треба буде підтісувати. А може це кришу покрутило. Як би не було, ось ті продухи, коли їдеш на кочівлю. Звичайно, тут буде сітка замість плівки, тому що бджоли вилізуть. А ні, то сюди передбачено залізну сітку вставляти. Ось є прорізі, залізну сітку вставив і є продихи на кочівлю. Ну, в мене як практика одне зауваження. Якщо така криша постоїть зиму і сюди зайде вода, вона просто потріскає. Так що ця задумка не дуже практична. Літній варіант. Зимою така криша просто буде розщіплена замерзлою водою. Все-таки краще звичайні продухи, як в інших систем вуликів. Криша на перший погляд легенька, але зважимо її. Важимо кришу більше, ніж 1,5 кг. Тобто криша достатньо важка, на рівні з іншими кришами інших вуликів. Корпус з першого погляду подобається. Особливо підкупають круглі кути. Це вже дійсно мистецтво. Не в багатьох виробників кути круглі. У них гострі кути. І це дуже погано, коли працюєш і, не дай Бог, вдаришся. Або його вдарив і кут тріснув. А тут, бачите, звужено. Але подивимося пильніше. Верхнього льотка немає. Досить простий корпус. Немає тут і металічних вставок, ні на рамки, ні для стамески. Буде проблема, коли бджоли запрополісують, щоб роз'єднати цей корпус. Але корпус міцний, цільно литий. З усіх чотирьох сторін ручок нема. Просто ми маємо верхній ободок, за який, де не візьмеш, дуже гарно піднімається цей корпус. Так що, якщо у вас стаціонарна пасіка, не треба на кочівлю, це підійде. Вага корпусу Бінук.
3 кілограми. Так само, як корпуса інших виробників поліуретанових вуликів. Тобто корпус добротний, середньої густини. Подивимося розміри. Ми бачимо 4 см бічна стінка і передня стінка тих самих 4 см. 4 см на 4 см. Розмір нормальний. Полюси холоду мінімальні. Отже, вулик теплий, ширина нормальна. І традиційно висота фальців. А тут катастрофа. 2 мм, навіть не пів, навіть не 5 мм. Всього на всього 2 мм. Да, треба буде в'язати при кочівлі. Добре в'язати, бо фальці низькі, і криша буде з'їжджати, і корпус може з'їжджати. Дно не поділено на дві частини, але оригінально. Те, що сітка дещо слабувата, ми її міняти не будемо. Миша її не прогризе, вона стальна з нержавійки. Те, що по поліуретаном покрито з боків, це правильно, бджоли не ламають ніг, повзаючи по краях цієї сітки. Те, що похилі стінки, теж правильно, бджоли вилазять, їм легше так вилізти до своїх рамок. Задня теж дещо похиле. Отже, це дійсно оригінально для бджіл. Зовсім інше ми бачимо біля льотків. Оригінальна система. Льоток встроєний. І встроєно це. Но при кочівлі я б не ризикнув не закріплювати. Тут треба буде якісь скоби чи щось інше. Тому що воно може вискочити при трясці. Так само защолка, вона дуже легко ходить. Тому її треба теж якось щось підкладати під край. Тому що іншої засувки сюди не всунеш. Тут передбачено автором. І так само знизу ось вставляється фанерка, це буде замість прильотної доски. Тобто оригінальна система. Ну і якщо дивитися знизу, то дно високе. Що мені теж подобається, можна зразу поставити по приїзді на кочівлю. Високе дно, Оригінальна засувка. Хоча, звичайно, треба було передбачити стандартну, як воно тут робиться. Дно повинно бути міцне і не важке. Яке воно тут? Нормально. 1,5 кілограма і з виду досить міцне. Дно майже ідеальне, якби не ця прильотна доска. Признаюся, вулик Бінук брав із оригінального пилкозбірника. Ось він перед вами. По-перше, міняється жаткова засувка. Ця виймається, а ця вставляється. Трутні будуть вилазити. Так, це тако закривається. Все. Ми поки що в сторону. Тепер дивимося, як вона включається. Ось, вперед, сюди заходять бджоли. Ну, понятно, це сюди. І ось воно так включається. Бджола підлазить під низ, підлізає і їзе до себе на це. А якщо виключається, треба тако. А щоб виключити, тут що передбачено? Тут передбачений такий ключ. Я так розумію, що цим ключом. О, і все, воно виключено. А ось якщо назад насунути, тут вже не насунеш, треба буде, напевне, знімати. Але що саме більше мені подобається, це під низом йде пилкозбірник. Такого гарного пилкозбірника я ніде не бачив. Ви бачите, нержавейка, сіточка дрібненька, маленька, де таку знайшлась, ручечка. Зараз подивимося, як він працює під низом. Так, він вставляється ззаді, тепер я бачу. Да. Насувається дуже туго. Вулика можна перевернути. Ну, не буду мучитися, прийдеться підтисати. І сюди допереду, де тут все. І звідси сипеться. Ну дуже туго. Дуже туго, прийдеться чи вулика підтисувати, чи це гнути. Тому що. Ого! О! Оце так він вставляється. Ну, вже вийняти, звичайно. Вийняти, звичайно, буде важко. Да. Да.
Ого, а може це й до кращого. Можна транспортувати і не боятися. Як би не було, оця система пилкозбірника дуже оригінальна. Спробуємо її на практиці пізніше. І ще одна риса. Якщо у Бістара все плотно, підігнуто, то тут, на жаль, бачимо торохтіння. Як в ширину, так і в довжину. Торохтить. Що корпус, що криша. Вести на кочівлю — це ще та музика. Тобто торохтіння присутнє. І ще про якість. Як ви бачите, ось вам після лиття утворилися пузирки повітря. Вони суцільні. Тобто якість бажає кращого. Коли виписуєте, майте на увазі, вам можуть прислати ось такого. Сюди попадає вода, може бути тріщини, може щось гризти. Я то його зашпаклюю, але хотілося б отримати більш якісний продукт. Подивимося сумісність корпуса Бінука з різними системами вуликів. На Хімекселен не налазить, на пінофлот ні по довжині, ні по ширині не налазить. Біхаус налазить, навіть трошки грає. Лисонь. На лисонь стає як влитий. От з лисонню він дуже сумісний. На вінницькому вулику Бістар корпус Бінук як влитий. Вони один одного взаємозаміняються 100%. Ну, це корпусами. А як же криша? А ось криша від Бістара, що більш завужена у вулику, не дотягує. По ширині нормально, а по довжині не дотягує. Бістар ще більш вузький, ніж Бінук. А це сумісність з бджоляром. Ні, по ширині не дотягує. На бджоляр навіть не стає по ширині. А що ж ми скажемо про Апікс? Подивимося тут. По довжині і по ширині.
Апікс ширший, ніж інші. Ну що, так само на апікс ні по ширині, ні по довжині не стає. З апіксом і бджолярем несумісний. І турецький вулик Бісіті, корпус український наші газди, на ньому навіть грає по довжині. Тобто стає, ну, наші газди теж зекономили по довжині. А цей трохи більший. Тобто з турецьким вуликом, нашими газдами, сумісний. Отже, робимо висновки про сумісність. Апіс і апікс. Апіс і А апіс ми зараз поміряємо, до речі. Апікс і бджоляр несумісні. А з апісом міряємо. Пробую натягнути. Коли сумісність 50%, то ось на корпус Бінук інші вулики системи стають нормально. От бджоляр взяти. На бджоляр ви бачили, ми там, бачите, нормально, як влита криша. Правда, завужений корпус. Криша грає туди-сюди. На кочівлю не привезеш. Апікс. І по ширині, і по довжині апікс грає. Ну, наскільки ж вузький цей бінук. Але зато на нього можна щось поставити. Отже, робіть висновки. На нього майже все стає. А він тільки на 50%. З турецького вулика Бісіті пластикова криша нібито і стає. Але тільки коли акуратно положиш. На хлобучку вона не хоче лізти. Вона вузька. Це ми знали. Так що на кочівлю в цій криші бінук не повезеш. Несумісний з апісом. На жаль, апіс ширший. Отже, сумісність з половиною вуликів у корпуса Бінук ніяка. Подивимося, як рамки входять у бінук. Ековулик з розділюючим Гофмана нормально, дуже торохтить. Без розділюючого Гофмана рамка нормально, майже не торохтить. Інноваційна рамка. Ходить як влита. Составна складена рамка. Ходить нормально. І пластикова рамка торохтить. Ну вона скрізь торохтить. А як же заставні? Беремо поліуретанову заставну. Поліуретанова заставна входить.
Входить нормально. І полістиролова заставна. Полістиролова заставна не лізе. Все-таки вулик Бінук дещо завужений. Ні, навіть насильно не всунеш. Отже, робимо висновок. Рамки всі входять, деякі навіть ідеально. Заставна полістирольна не входить. Та дещо завужений. Подивимося причандалля. Панорама. Панорама входить ідеально. Плівка вендулінова. Дещо висить. Плівка вендулінова довше. Через що ми зробили висновок, що корпус завужений. Корпус треба робити трохи довший, тоді і плівка вендулінова налазила. Як ходять ганеманки? Як ходять ганеманівські решітки, наші типові. Нікот. Нікот те саме, що і плівки. Виступає. Виступає, значить, не буде налазити. Нікот не годиться. Хто користується решітками, цей корпус не дуже. Так. Внутрішня лисонівська. Внутрішня лисонівська по довжині входить, по ширині не входить. Ну, на плівці вендолінова ганеманка. Так. Висить і по ширині, і по довжині. Тобто з ганеманівськими решітками на цьому корпусі не попрацюєш. Треба буде підтисувати. Перехідний пояс торохтить. Отже, робимо висновки. Корпус завужений, і тому решітки ганеманівські і заставна полістирола сюди не налазять. Підсумуємо. Новий 10-рамочник Бінук дуже цікава для нас новинка. Є тут дуже цікаві нововведення, що стосується дна, пилкозбірника, криші. Ну, не все так воно вітається, тому що в криші це нововведення, воно не дуже практичне. Вулик естетичний, має круглі грані, що не в багатьох системі вуликів ми сьогодні побачимо і в інших виробників. Має свої ізюминки, я вже казав, це дно і пилкозбірник, а також криша.
Але в той же час ми б хотіли від нього більшої функціональності. Хотіли б льоток у корпусі, хотіли б поділу на дві частини, для того, щоб було двохсімейне утримання. Але це можна зробити, по ідеї, і самому. Самим більшим недоліком цього вулика є низькі пази, куди вставляється криша корпус, торохтіння і несумісність з половиною своїх вуликів. Не дуже він налазить на інші системи. Хоча інші системи на нього налазять, бо він завужений, і тому зверху на нього, що хоч можна ложити. Отже, якщо обирати саме цю систему, то вона буде непоганою для вашої пасіки. Але якщо у вас є багато інших вуликів, то, звичайно, це у вас буде проблема, що він сумісний лише на 50%. А так, ця новинка мені сподобалася. Будемо пробувати водити вулики, особливо оригінальний його пилкозбірник. Якщо вам було цікаво це відео, ставте лайки, записуйтесь на наш канал. Далі ще цікавих відео із серії «Базовий вулик».
Хлопці до рою, станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом святою бджолою.